А так класно звучить економічне бронювання. Угу. Можна простіше — бронювання за гроші. Це, я, якщо хочете, це характеризую як від, від ліні і від небажання підійти до цього питання системно. Тому що системно це означає визначити в кожному напрямку, в кожній галузі перелік а, професій, без яких галузі і підприємства працювати не можуть. Тобто це такі так звані критичні для цих галузей професії. І для них визначити бронювання, але воно не економічне, воно структурно-галузеве, якщо хочете. Економічно те, як вони подають, це заплатив гроші або зарплата, якщо в тебе офіційна, там більше тридцяти п'яти, ну і там на вибір якусь суму, то а, ти отримуєш відстрочку від мобілізації чи бронювання. А отут уже мова йде не про потребу, бо е, якби була потреба в спеціалістах, це була б інша процедура, системніша, глибша, але вона потребує розуму, роботи і, відповідно, ну, серйозної роботи. А тут ідея, постає питання справедливості, бо, якщо хочете, найпростіша відповідь – це та, яка звучить від солдат, коли з ними, ну, з нашими воїнами обговорюєш питання, а й деякі там з чотирнадцятого року, ну, навіть не з чотирнадцятого, хто від самого початку такої активної агресії, ну, м'яко кажучи, не, непроста у них робота і життя весь цей період. І вони теж займалися іншим трошки до того, як стали воїнами. Так от, коли у них питаєш, що вони про це думають, вони кажуть, знаєте що, за тридцять п'ять тисяч? Так дайте нам за тридцять п'ять тисяч хоча б відпустку сходити додатково на місяць. А, а чому ті люди, які займалися ухилянством той період, поки е, солдати воювали, а тепер через те, що вони не попали під мобілізацію, отримують опцію, за якою е, вони офіційно не підуть е, воювати. А ті, хто воюють, зворотні опції не витримують. Це питання про справедливість від воїнів. Коли ми говоримо про юридичну складову цього процесу, то я вам хочу сказати, що оце швидше за все перетвориться просто в ухилення. Там не буде відкритості оподаткування, не буде відкритості робочих місць. Просто буде так, що а, у керівника підприємства а, під економічне бронювання підпадуть родичі і близькі знайомі. Ну, на жаль, так і буде.